Останнє налаштування. Сподіваюсь, мене видно чутно. Зараз буде перевірка зв'язку. Хочеться почати з того, що якщо ви вже в помиральній ямі, то поступово вилазьте з неї. Я зараз це постійно повторюю, тому що, можливо, це саме місце для нового росіянина там. І поки ви осмислюєте цю думку, я спробую розібратися, чи я вже є. А, все супер, ба-, кажуть, а можеш через Інстаграм зайти і по посиланню перейти по сторіс? Буде посилання сюди чи ні? Через Інстаграм перевірити, чи можеш, будь ласка. Чи працює посилання? Тому що, чесно кажучи, мене максимально розчаровує YouTube в плані організаційних моментів. Він дуже незручний. Ні з комп'ютера, ні з телефону неможливо налаштувати дуже легкий, простий, правильний запуск. Тут, наприклад, можна, потрібно налаштувати теги, а вони, блін, не налаштовуються. Вони просто автоматично вибивають там старі теги і все. О, я бачу, що п'ять людей, значить, скоріш за все, все працює правильно. Я дуже на це сподіваюся. Працює з Інстаграма. Все. Погнали. Я ще раз повторю коротко свою думку про те, що м- якщо підготували помиральну яму, то вилазьте з неї і чекайте там росіянина. Тому що, скоріш за все, він там рано чи пізно опиниться. Звісно, багатьох з нас дуже хвилює зараз політична ситуація. Я сьогодні, як психолог, хочу трішки розповісти, мабуть, в першу чергу, на що я, я спираюсь особисто, да, використовуючи як свої психологічні знання, так і, ну, таку громадянську свідомість, да, накачану за останні три роки повномасштабного вторгнення. От. І, власне, почати хочеться з дуже простого – це інформаційна гігієна. Я думаю, що ви про це чули, чули і не раз. І моя пропозиція вам враховувати і дивитися на те, як на вас впливають новини. Наприклад, ви прочитали новину, і ви відчуваєте, що у вас є тривога, паніка і так далі. Друге питання, чи ви можете на це повпливати? Якщо ви не можете впливати на те, що з вами відбувається, коли ви щось споживаєте, то, мабуть, першою найпростішою рекомендацією буде старатися обмежувати споживання контенту, який викликає у вас нерви. Тому що якщо від того, що ви нервуєте кожного дня, Трамп не змінює своїх рішень, росіяни не зупиняються, і, а у вас тільки витрачається ресурс, який можна було би зекономити і перенаправити в те, що вас може що нас може підтримувати, наприклад, там, допомогу Збройним силам, там, да, можливо, спілкування з дітьми, тому що ваші діти вас потребують, спілкування з вашою другою половинкою, третьою половинкою, я не знаю, скільки у вас половинок. Так, тому перше, що я пропоную, це економити свою енергію і, власне, направ... знаєте, оцю філософію поглинати, впливати на те, на що ви можете впливати, і не намагатися впливати на те, на що ви не можете впливати. Це мене, чесно кажучи, останнім часом дуже сильно рятує. А по-друге, що ви можете робити в цьому контексті, це спілкуватися все ж таки з тими, хто вас підтримує, і з тими, з ким ви можете побути у безсиллі. Тому що безсилля дуже неприємний стан, оце, да, усвідомлення, що я можу, що не можу, так. От. Безсилля – це дуже неприємний стан, і дуже важливо знати людей, з ким ви можете його поділити. Це може ставати дуже ресурсним для вас, вміти ділити своє безсилля і вчитись його ділити. І, звісно, тренувати витривалість до невизначеності. На жаль, я дуже гарно розумію бажання, щоб війна закінчилася якомога швидше, але, на жаль, не ми, ми не на все впливаємо. От. Швидко закінчити війну можуть тільки росіяни, якщо е, схаменуться і згребуть свої війська, собі назад засунуть їх куди подалі від нас. І свої автомати куди подалі засунуть. Але цього не станеться, цього, вочевидь, не станеться, тому нам варто вчитися витривалості. От. І українці – це ті, хто, окрім сили волі на, на, в нашій нації, нам варто вміти стикатися з невизначеністю, з тим, що ми точно не знаємо, коли е, все закінчиться. От, такі психологічні навички я вам пропоную розвивати. Це здатність до безсилля, здатність до безпорадності і е, тривалість до невизначеності. От, е, інформаційна гігієна. От ви слухаєте три хвилини. В принципі, якщо ви відчуваєте, що вам вже добре, ви можете <laughs> закривати це відео і радити його друзям, підписуватись на канал, ставити лайки і все, що потрібно для цього. От, звертатися за психотерапевтичними послугами до мене або моїх колег, от, для того, щоб себе підтримувати. Але я, звісно, приділю трішки більше уваги цьому питанню. Так, більш сфокусовано хочеться сказати, що якщо вас викликає дуже сильна тривога і багато енергії, спробуйте, ну вже якщо ви там поділилися, якщо ви не можете вгамувати свою тривогу, спробуйте направити її туди, де ви можете щось контролювати.
Це дуже важливо. Окрім того, щоб навчитися інформаційній гігієни і бути безсилим, важливо навчитися бути силим там, де ви потрібні, там, де ви знаходитеся, і там, де ви дійсно впливаєте на результати. Наприклад, ви гарно заробляєте, донатьте на Зе Ес У. У вас є певний вільний час, допомагайте з поміччю волонтерських ініціатив. І так далі. Просто подумайте, де ви можете бути корисними і, власне, користуйтесь цим. Тому що під час тотального безсилля ніщо так сильно не рятує, як відчуття своєї сили. Може, такий простий парадокс, але це дійсно так і працює. Третє, що мені хочеться розповісти, тотальне третє, це пам'ятати про ІПСО. Зараз дуже багато фігні всякої несеться. Ну, наприклад, про нелегітимність Зеленського. Насправді, якщо розбиратися там по закону, я чув, що є сіра зона, в якій знаходиться наш президент, тому що в законі, по-моєму, якщо я правильно запам'ятав, прописано, що м- вибори неможливо проводити під час військового стану, але при цьому не прописано, що президент, який залишається при владі, є легітимним. Але насправді, по факту, для нас це і є легітимний президент. <laughs> У нас немає альтернативи. І е, мене більше за все обурює саме, коли люди всередині країни починають оце лайно і псошне е, розносити. Мені навіть на днях написали, що я там ведусь на маніпуляції і так далі. Ні, я чув про цю правку в законі, точніше, в сіру зону в законі, але о, по факту міркувати про це так, це тупо підігрувати ворогу на руку, розумієте? І роздумувати всяке лайно. Тому що якщо наш президент нелегітимний, то ким є, наприклад, Путін, якому збирається допомагати Трамп і допомагають багато країн Європи? Хто є Путін в цій ситуації, якщо наш президент нелегітимний, розумієте? Тому, мені здається, також вартуюча навичка на триріччя повномасштабного вторгнення – це вміти розбиратися, що є ІПСО, а що ні. Якщо інформація, яку ви читаєте, викликає у вас сильні емоції, скоріше за все це ІПСО. Спочатку, якщо у вас сильні емоції, ви їх відчуваєте, спробуйте зупинитися, ага, які у мене емоції, проаналізувати і подумати, хто і на що може це розповсюджувати. І після того, як ви відповідаєте собі чесно, що ця там інформація ніяк емоційно не забарвлена, то тоді окей, тоді продовжуйте це дивитися. А більшість заяв навіть Трампа, вони ем, зараз направлені на те, щоб викликати у вас сильні емоції.
І це також певна політична гра. І в кінечному рахунку саме ви не будете, скоріш за все, вирішувати долю України в контакті з Трампом. Так? І це задача наших політиків, залиште це їм. Ви можете бути незадоволені нашими політиками, але зараз ми їх не можемо змінити, тому залиште їм їх роботу. Це буде вже задача Зеленського, як на це все реагувати, а не ваша. Знову повертаємось до того, про те, де ви силі і де ви безсилі, будьте уважним до цього. От. І розбирайтеся в ІПСО. Якщо вам здається, що у вас хочуть викликати просто сильні емоції, скоріше за все, це працюють росіяни, розповсюдженням всяких міфів або певних тез, які будуть вас емоційно розгойдувати. При тому сильно такі, як сильно зрадофільні речі, не хочу материтися, так і сильно переможні речі це також можуть розносити росіяни, щоб ми швидко не перемогли і потім розчарувалися і хотіли швидко замінити владу. Тому будьте уважні. І для того, щоб розбиратися в ІПСО, мені здається, дуже гарно знайти для себе буквально кілька блогерів в тому ж Ютубі і просто уважно їх слухати регулярно. Там той самий Стерненко, якого я можу порекомендувати, ще якісь блогери, ну я вже не підготував список, да, список своїх рекомендацій, але знайдіть буквально два-три, дві-три людини, які репутаційно кажуть розумні речі. І просто слухайте їх. Якщо ви обмежите своє коло спілкування такого, да, як глядача, з кількома е, м, цими інфлюенсерами, які доносять най, такі найякісніші думки, ви дуже собі зекономите нерви і покращите своє життя. Добре, наступне. Якщо ви не можете не звертати увагу на це все, то я вам пропоную продумати, в принципі, один із найгірших сценаріїв свого життя, там розвитку подій, і умовно підготуватися, приблизно прикинути, що і як ви будете робити для того, щоб не бути з голою дупою, якщо такий сценарій станеться. Ви можете навіть прописати цей сценарій, можете поділитися з близькими. Ну і, власне, все. Єдине, що я тут зауважу, що я вам пропоную не жити в найгіршому сценарії, тому що мені здається, що багато українців зараз і живуть в найгіршому сценарії. У мене навіть є клієнт, який в силу своїх е, характерологічних особливостей, він живе так найгірший сценарій свого життя. І якщо ви живете найгірший сценарій свого життя надто довго, то ви, знаєте, ви продукуєте певне таке фальшиве життя, ненатуральне життя, неживе життя. Розумієте? Тому е, будьте уважні в тому числі і до того, е, як ви проживаєте час тут і зараз. Тому що, знаєте, у українців життя надто коротке для того, щоб його гаяти на на найгірший сценарій, на його найгірший сценарій. Постарайтеся знайти ті сенси, які вас підтримують і роблять більш впевненіші і щасливішими. І пробуйте знаходити і бачити не тільки найгірше, а й те, що, що у нас вдається. Ну і, в принципі, про те, що у нас вдається, я буду говорити трішечки пізніше. Добре, наступне – це суб'єктність. Зараз дуже багато образи українців, ну, скоріше навіть не образи, обурення українців викликає те, що нас як начебто не вважають суб'єктами, що Трамп домовляється з Путіним і так далі. Так, вони намагаються не наділяти нас суб'єктністю, але ми клята кістка в горлі у світу, що ми взагалі живі. Те, що ми живі, викликає всеобще, всеобще обурення, да? Суспільне обурення, так би мовити. І це дуже важливо. Дуже важливо пам'ятати, що ми живі не завдяки, а всупереч. Важливо пам'ятати, що в дев'яносто першому році е, Трамп хотів сказати Буш, Буш, здається, там був президентом Америки, і він був проти незалежності України. Ми пережили, ми відновили свою незалежність, ми пережили важкі дев'яності, ми пережили кризу в двохтисячних, ми з бруківкою в руках відстояли себе в чотирнадцятому, хоча насправді я зараз дивлюсь на світові тенденції, розумію, що це скоріше велика розкіш, що у нас вдалося. І це завдяки нам, завдяки нашій моцності і силі. Вже не кажучи про те, що за тисячу років ми зберегли свою ідентичність. Це дохрена сильно. Враховуючи, що останні двісті-триста років нас активно знищували росіяни. Чому ви думаєте, що ці... В Ютубі не можна говорити погано, що ці погані люди зможуть це зробити зараз? Вони це зможуть зробити зараз тільки у випадку, якщо ми здамося і якщо ми дозволимо їм це зробити зараз. Тому я пропоную нам все ж таки глибоко і сильно спиратися на себе. Ми більш ніж суб'єкти. Можливо, ми одна із найпотужніших націй зараз у світі, які можуть і чинити опір, і виживати, і, і при цьому зберігати кукуху, навіть враховуючи всі комплекси меншовартості і заглядання на Європу, ах, як і очарування Європою. Зараз ми бачимо, що, на жаль, Європа вже, вже не та. Може, вона і раніше не була надто гарною, да? Там багато країн, ну, поводять себе не дуже добре, і так, у них є певні цінності, так, так, у нас є чому повчитися, але тим не менш, схоже, Європі дуже є багато в чому повчитися у нас. А ми про це забуваємо. Ми забуваємо, або, можливо, навіть не знаємо, можливо, не усвідомлюємо, не привласнюємо собі, наскільки ми охрінезні, наскільки ми сильні і потужні. І мені здається, що в настільки важкий кризовий час Те, що ми можемо, те завдяки ми можемо жити і виживати, це якраз здатність спиратися на свою силу. Бо якщо нам і так не сильно допомагають, але якщо і ми від себе відмовимося, ну тоді ми дійсно програємо. Але я не бачу в цьому сенсу. Ми ж надто багато зробили для того, щоб бути сьогодні живіше живих. Тому я вам пропоную вивчати нашу історію і об'єднуватися з тими, хто бачить картину е, більш об'єктивно і більш потужно, більш на нашому боці. Тому що ніхто не знає, що буде далі, що буде завтра. Я думаю, що Путін нам дуже допоможе, тому що він дурачок. І я думаю, що вони з Трампом з високою вірогідністю розсваряться. І є вірогідність, що Європа почне нам допомагати потужніше. Хоча Америка може зараз почати допомагати Росії. Дуже прикольний союз, звісно. От. Але при цьому, поки є ми, у нас, у нас є ми. <laughs> Отакий парадокс, і ми змушуємо просто своїм прикладом нам допомагати. От. Тому що ми допомагаємо собі. І тому я пропоную слухати тих, що людей, які більш-менш об'єктивно на все це дивляться. І я знаю і якісь інфлюенсерів, і блогерів, які кажуть, що у нас все не настільки погано, що як мінімум на рік ми ще точно будемо виживати. А уявіть, скільки подій може відбутися за цей рік. І при навіть поганому сценарії ми можемо перемогти, ну, через п'ять-сім років. От. Але це, ну, при такому важкому сценарії. Звісно, може бути і гірше, може бути і окупація, нас можуть знищити, але, блін, зараз дуже багато, знаєте, залежить, я не вірю в магічне мислення, да, що наші думки о, формують нашу реальність, але зараз це правда так. Те, на що ми дивимося, те, як ми мислимо і те, у що ми віримо тут і зараз, воно робить нашу реальність. Це правда так, тому що якщо ми здамося і опустимо лапки, тоді ми помремо. А поки ми боремось, ми живі. І я не кажу, що боротьба – це єдиний стан, в якому ми існуємо і нам варто жити. Але це те, не те, що за що можна чіплятися зараз, але за що можна триматися. Саме за нашу силу. Власне, так.
Ну так, я тут пишу, що світ не, не просто не ідеальний, він галімий. І що європейці ідери, що американці ідери. Ну, росіян я навіть на них вже не так злюсь, тому що це як з тарганами. Ну, типу, ти їх знищуєш, ти ж не ненавидиш тарганів, там, ти іноді емоційно ненавидиш, але в основному ти просто їх знищуєш, тому що це, ну, всяка нечисть, яка просто, ну, от вона просто така, її просто потрібно знищувати. От до росіян так, так само потрібно ставитися вже. Яка ненависть? Це просто потрібно утилізувати зайве на цій, на цій землі. Вот. А, ну і, власне, все. Насправді, я так дивлюся, я сказав всі основні думки, які хотів я сьо-, якими хотів я з вами сьогодні поділитися. А, тому хандру відставити або невірний інтроект вам надаю невірну установку. А якщо у вас хандра виникає, знаходьте способи собі допомогти або особисто, або з кимось поспілкуватися для того, щоб себе підтримати, а потім беріть себе в руки і живіть. Живіть своє життя тут і зараз, тому що неможливо жити тільки майбутнім вже три, третій, вже четвертий рік поспіль. Тому я вам бажаю сил, я вам бажаю об'єднуватися з сильними духом, не вестися на всяке гімно і вірити в те, що ми, блін, ну, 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 вірити неправильне слово, дивитися і бачити, що ми сильні. Ми це не раз доводили. І най, найгіркіше в цьому ситуації, що ми не раз е, вже не можемо привласнити собі свої сили. Це наша найголовніша проблема. Це те, в чому можемо повчитися ворога, тому що вони дуже погані люди, але при цьому вони себе пропихують і ставлять як найкращих. А ми дуже сильні, дуже круті, і про це взагалі мало комунікуємо. Тому харе зрада фільствувати, щоб не материтися. Збирайтеся з силами. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь. Тьфу, вже заговорююсь, трішки втомився. Підписуйтесь на канал, і ми побачимося в наступних випусках. Міцного вам здоров'я на четвертому році повномасштабного вторгнення. Слава Україні!